Монтаж П В Х підвіконника. Повністю все підготував. Потрібно тільки змонтувати сам підвіконник. Покажу підготовку, от як воно відбувається все. Під дев'яносто градусів виставляємо передні шурупчики. На один міліметр опускаємо донизу. Тут монтаємо, монтуємо такий девайс, от пластиковий, отакий от куточок. Він під кутом і припіднімає підвіконник сам сюди до самого вікна, до верху. І не маємо проблем зі щілинами. Повністю все щільно, уверх і дуже класно, дуже швидко і дуже зручно. Тому користуйтесь такими девайсами, дуже зручна штука. Відповідно, виставили на один міліметр нижче оцей саморізик. Зараз гарненько все напінюємо на клей-піну і монтуємо повністю. Вирізали. Тут у нас трішечки е- замовники захотіли, щоб трішечки зайшов в стіну, тому вирізали пару сантиметрів і монтуємо. В результаті маємо гарно змонтований П В Х підвіконник, акуратно, рівненько, повністю все чітко. От. Все повністю примикається, прилягає, немає ні щілин, ніде нічого. От. Плівочку поки що захисну не знімаємо, щоб нічого не заляпати. Залишається все так, потім уже після фінішних робіт повністю все зніметься, буде дуже чисто і охайно.